Аби увіковічити пам'ять тих, хто боронив наші землі від окупантів та віддав своє життя за наше мирне майбутнє, на фасаді Криворізького ліцею академічного спрямування «Міжнародні перспективи» відкрили чотири меморіальних дошки мужнім захисникам.
На честь випускників нашого навчального закладу, а нині героїв, які загинули, захищаючи Україну, оголошується відкритим.
Каверін Сергій знав, що таке війна ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли брав участь у широкомасштабній антитерористичній операції на сході України. Після початку повномасштабного вторгнення двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року пішов захищати свою батьківщину у складі двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. За цей час отримав декілька контузій, але, на жаль, двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року під час бойових дій біля села Колодязі Краматорського району Донецької області отримав тяжкі поранення, несумісні з життям.
Коли ми їх проводжали на випускному вечорі, ми бажали їм тільки щасливої дороги. Але трапилося так, що ввірвалася війна і забрала життя уже наших учнів, моїх учнів. І це дуже-дуже прикро. Які були хлопці, ну це просто неймовірно хороші.
Козирєв Іван Васильович також двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року пішов служити сапером у складі двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Мав позивний «Ваніш». Іван обороняв Україну на східному напрямку, але двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року під час виконання військового обов'язку поблизу населеного пункту Червонопопівка Сєвєродонецького району Луганської області його життя обірвалось.
Сьогодні ми зібралися для відкриття меморіальних дошок на честь наших загиблих хлопчиків. Для нас вони назавжди ж залишаться хлопчиками. Боляче, сумно, плачемо, згадують вчителі, тому що вони навіки залишилися молодими. І те, що залишається у нас, це наша пам'ять. Ми повинні вшановувати. І наше завдання як вчителів – говорити дітям про те, кому ми завдячуємо своїм життям.
Козлов Валентин у вересні дві тисячі двадцять другого року був мобілізований до лав Збройних сил України. Служив розвідником п'ятдесят восьмої мотопіхотної бригади, мав позивний «Тугарин». Пройшов навчання як оператор безпілотних літальних апаратів, воював на Харківському і Донецькому напрямках. Працюючи в аеророзвідці, Тугарин передавав координати розміщення ворога артилерії. У лавах Збройних сил України воював у найгарячіших точках – Бахмуті, Куп'янську та Ямполі. Потрапивши під артилерійський обстріл, Валентин загинув другого квітня дві тисячі двадцять третього року в населеному пункті Ямпіль Донецької області під час виконання бойового завдання.
Ці хлопці, пам'ять яких ми сьогодні вшановуємо, Вони дійсно свідомо пішли захищати свою землю і прекрасно усвідомлюючи те, що вони будуть надією і зірцем для прийдешніх поколінь, які будуть жити в свободній, незалежній, вільній державі.
Відкрили меморіальну дошку і Козінчуку Данилу, який четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року пішов добровольцем до лав добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Із червня був гранатометником сто двадцять дев'ятої окремої бригади сил територіальної оборони, брав участь у звільненні Херсонщини. Із квітня дві тисячі двадцять третього року був гранатометником дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України. Загинув мужній воїн зі зброєю в руках двадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Тепер наші герої будуть щодня зустрічати і проводжати поглядом з меморіальної дошки учнів, містян та нагадувати кожному з нас, що захисники віддають своє життя за наше мирне майбутнє у квітучій Україні. Вічна пам'ять та шана полеглим захисникам. Маргарита Назаренко, Сергій Іванкін, Перший міський.